Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Об'єднання територіальних громад Закарпаття. Адмінреформа заради раціонального використання коштів.
На вітер і сонце тарифи відсутні. Це альтернативні джерела енергії.
До уваги велосипедистів: як правильно захистити від крадіжки свій велосипед.
Україна, Угорщина. Як і чим в державі-сусідці живе численна українська громада.
Рідна Україна чи закордонні тури? Що обирають ужгородці для відпочинку?
ПАТ «Закарпатгаз» тимчасово подовжує години роботи абонентських служб та дільниць обслуговування клієнтів. Зараз вони працюють щодня з восьмої до вісімнадцятої без обідньої перерви. Додатково отримати роз'яснення та консультації фахівців «Закарпатгазу» споживачі можуть за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Понад дві тисячі пачок сигарет виявили прикордонники Чопського загону спільно з митниками на українсько-словацькому кордоні. Громадянин України намагався перевезти тютюнові вироби до Словаччини у паливному баці. Під час огляду транспортного засобу поведінка водія видалась прикордонникам підозрілою, тому було прийнято рішення провести поглиблену перевірку автомобіля. Тютюнові вироби та шведський тягач вилучено встановленим порядком. За попередньою оцінкою, загальна вартість конфіскованих предметів складає понад двісті тисяч гривень. Спроможність, ефективність, відповідальність – основні терміни сутності реформи місцевого самоврядування на цьому етапі. Чергове засідання робочої групи з підготовки перспективного плану об'єднання територіальних громад Закарпаття довело. Справжній зміст реформування місцевого самоврядування усвідомили далеко не всі.
Робоча група з реалізації заходів підготовки об'єднання територіальних громад Закарпаття цього разу мала розглянути пропозиції, надіслані з районів. Як виявилось, більшість із них були підготовлені формально. Попри те, що усю методологічну інформацію районні групи отримали заздалегідь, а закон про добровільне об'єднання громад був прийнятий Верховною Радою ще у лютому.
Давно досліджено в цілому світі, що місцева влада в особі місцевого самоврядування, а у нас місцевих рад, може бути спроможною тільки на певній території, при певній кількості населення, тоді влада, власне, своє існування виправдовує. Власне, в цьому і полягає сутність цієї реформи. Вона має бути спроможна, ефективна і відповідальна.
Тим часом наполегливість уряду впроваджувати взяті на себе зобов'язання з децентралізації владних повноважень вимагає від влади на місцях активних дій. Саме їх план озвучують в Ужгороді.
Ми рухаємося двома паралельними напрямками, тобто прислуговуємося до того, що нам надають із місць, і розраховуємо фактично групою експертів із, з допомогою Офісу реформ, розраховуємо по методиці наші пропозиції, які би ми могли бачити. Фактично, наша задача основна полягає в тому, щоб ми показали нашим громадам те, що об'єднання цих громад приведе до їхньої більшої конкурентної спроможності і покращить, покращить їхній, їхній матеріальний, матеріальний стан.
Найбільш активні лідери вигоду своїх громад відчули не з сигналу до активного впровадження реформ, а вже з моменту визначення цього шляху. І активно почали вивчати і перспективи такого об'єднання, і провадити консультації з громадами, і обстоювати свої пропозиції.
Тут є, є проблема, що голови сільських або селищної ради мають своє бачення, мають своє небажання уйти. Багато залежить від них. Тому що кожен голова думає, а на що мені то треба? А в житті інколи треба думати не на власне, а думати на користь громади.
Сусідські війни. По вулиці Мукачівській в Ужгороді чоловік придбав частину будинку та отримав у міськраді дозвіл на реконструкцію. Проте будинок був у такому занедбаному стані, що власники просто знесли свою половину та розпочали будівництво з нуля. Сусідам такі зміни не до вподоби. Впевнені, ці дії незаконні. В ситуації розбирала Світлана Головко.
Будинок по вулиці Мукачівській багатоквартирний. З трьох квартир по факту залишились тільки дві. Півтори роки тому одну з них придбали. Власники оформили дозвіл на реконструкцію. Та замість цього знесли свою частину житлового будинку, викопали котлован та розпочали будівництво.
Архітектура йому дала три поверхи, хоч ви бачите, тут висота сім метрів. Ну, які можуть бути три поверхи? Що це за будинок буде три поверхи? Доплюсуємо туди мансарду, бо вона буде, то вийде як п'ятиповерховий будинок, по факту. Сонце, там люди в тому дворі, вікна із спальні виходять, там взагалі не буде сонця. Тут не буде в цьому дворі сонця, рядом у сусіда не буде сонця. Ну, це інсоляція, це вже таке питання друге. Тут основний факт, що порушення взагалі є невідповідність документів, реконструкції, новобудова – це різні речі.
Сусіди незадоволені, стверджують, такі дії протизаконні. Написали відповідні звернення в управління містобудування та архітектури.
Були звернення громадян, були е, письмовому вигляді жалоби. Е, значить, була створена комісія, яка з виходом на місце вияснила, що забудовник, в якому було надано містобудівні умови і обмеження, е, не виконав ці містобудівні умови і обмеження.
Замість реконструкції будинку існуючого він почав будувати нове будівництво.
За численними скаргами жильців у будівельній інспекції створили комісію й у квітні провели перевірку. На усунення виявлених порушень забудовнику дали два місяці. У цей час будівництво мали призупинити, але роботи продовжуються.
Під час проведення перевірки було виявлено ряд правопорушень, що забудовників було притягнуто до відповідальності та видано приписи про усунення цих правопорушень. Було дано два місяці. Ми чекаємо на момент досягнення цього терміну, нам буде проведено повторну перевірку. Невиконання вимог припису, повторний штраф і справа передається в суд щодо примусового виконання даного припису.
Власник квартири пояснює, дійсно отримав дозвіл на реконструкцію, але в процесі роботи стало зрозуміло – будівля в аварійному стані, стіни трухляві, дах прогнив. Тож переоформив документи та отримав офіційний дозвіл на будівельні роботи. Весь цей час чоловік з дружиною намагалися знайти спільну мову із сусідами, проте поки марно.
Не знаю, може, вони просто гроші хочуть, може, вони просто заздрять. Всюди, де от, коли я ходив, відповідав на ці скарги, то що мої сусіди писали, я говорив із працівниками там і газового хазяйства, і з міська архітектура, і також інші служби, де я вже встиг побувати під час свого будівництва, ну, цієї весни. І всі говорять одноголосно, що це просто люди завідують і
Подружжя Бряників розповідає, коли вони придбали квартиру та почали будівельні роботи, ніхто не мав до них жодних зауважень. Але цієї весни мешканці будинку збунтувались, вважають, їхніми правами знехтували.
Бажано було, якщо відповідно буде подача в суд, поставити клопотання про винесення ухвали судом про призначення відповідної експертизи об'єкту, який будується. І там уже відповідно фаховий експерт на підставі судового документу, обстеживши, прийме відповідне рішення. І вже з того будемо виходити, є порушення чи нема порушень, і яким чином надалі відстоювати мешканцям свої права і законні інтереси.
Мешканці будинку мають намір подавати в суд на власників знесеної квартири. Якщо це станеться, то на чиєму боці правда вирішуватимуть служителі Феміди.
Крадіжки велосипедів на Закарпатті – проблема актуальна. Станом на перше травня в правоохоронних органах зафіксовано сто вісімдесят дев'ять заяв щодо викрадення двоколісних. Вчиняють злочини в усіх без винятку містах області. Проте більшість з них в Ужгороді. Зловмисники викрадають переважно дорогі велосипеди, які можна вигідно продати. З подробицями теми Анастасія Ножка.
Віталій Заводяк, викладач УЖНУ, минулоріч їздив на роботу на велосипеді. Але це тривало недовго. Одразу два двоколісних, які він залишив на ніч у під'їзді свого будинку, вкрали. Чоловік звертався в міліцію, але безрезультатно. Їх так і не знайшли.
Коли я це побачив, то відразу викликав, ну, міліцію, написав заяву. Потім мене викликали на допит до них в офіс.
Ось, чи я сам собі не вкрав велосипеди і там десь на ринок спихнув, а зараз я маю собі е, на меті купити нові. І після цього все закінчилося.
Два роки тому велосипед вкрали і в ужгородця Михайла. Чоловік придбав новий, адже не хоче відмовлятися від цього виду транспорту. Та навчений гірким досвідом закриває свій велосипед в гаражі.
Я зробив глупість, я його е, лишив е, біля під'їзду, ну я його е, замком прив'язав, але лишив його на ніч. І вночі його вкрали. Лишати у безлюдному місці надовго взагалі не варто, бо познімають будь-що, що можна буде відкрутити.
Колишній продавець велосипедів Вадим свій велосипед ніколи не залишає без нагляду, навіть якщо той закритий на колодку.
Меня никогда не крали велосипед, потому что я понимаю, что нельзя его оставлять даже в людном месте, даже с хорошей колодкой надолго. Если вы покупаете велосипед с рук, не в магазине, и на него нет документов, то лучше всего обязательно записать это на видео, как вы его покупаете. А если человек отказывается, то уже есть опасения, что что-то с ним не так.
Продавець-консультант велосипедів радить пристібати свого двоколісного друга на кілька колодок одразу. Таким чином можна ввести крадія в оману.
Даже самі міцні замочки, самі, скажімо, дорогі, самі якісні, їх також можна попиляти, можна відкрити, можна зламати. А можна, скажімо, йти на психіку злодія. Є один зламочок великий на видному місці, він починає його пиляти. Перепиляв, починає тягнути велосипед, а там десь чи нижче колесо, чи біля педальки пристібнутий велосипед ще в одному місці.
На Закарпатті з початку року правоохоронні органи зафіксували близько двохсот крадіжок велосипедів. З них майже половина в Ужгороді.
Фіксуються крадіжки велосипедів, які коштують від п'яти тисяч і більше. Треба розуміти, що цей вид крадіжок дуже часто здійснюється із необачності і легковажності самих власників. Тобто коло багато крадіжок біля супермаркетів, біля різного роду розважальних закладів.
Весняна пора мотивує краян пересідати на велосипеди. Правоохоронці радять не залишати без нагляду свого двоколісного друга.
Вітер і сонце замість газу та електрики. В умовах значного подорожчання тарифів на оплату житлово-комунальних послуг громадяни шукають альтернативу дорогим джерелам енергії. Поки що сонячні батареї, теплові інвертори та вітряки не надто популярні на Закарпатті, але за ними майбутнє, адже сонце та вітер тарифів не мають. З подробицями Світлана Головко.
Енергетична незалежність не міф, а реальність. На околиці Ужгорода знаходиться приватне екогосподарство, яке вражає своїм розмахом. Господарі займаються розведенням декоративних рослин, а ще, крім звичних кур, гусей та свиней, тримають павлінів, страусів та ослів. Однак це не головна його особливість. Енергію для забезпечення життєдіяльності господарі беруть від природи, використовують сонячні батареї та вітряк.
Була такої енергетичної і економічної незалежності. У нас є повністю забезпечення продуктами харчування, а також енергією. У нас є сонячні панелі, вітряк, який нам дає на даний момент біля шести кіловат електрики. І плюс ми маємо додатково рослинки, які ми потім реалізуємо.
Чотири роки тому на цьому місці був пустир. Зараз створені всі умови для життя. Навіть будинок максимально екологічний та енергозберігаючий. Його особливість – трав'янистий дах.
Намагаємося зробити більш екологічним, тому будинок ми будували з дерева, з цільного сруба. А зелена, зелений дах – це ми намагалися відійти від хімічних пінопластів, теплоізоляцій і стекловат. І це є як скандинавська технологія. У нас вона трошки важко приймається, так як менше дощів, тому ми мусимо його поливати.
Впровадження так званої зеленої енергії в державі пріоритетне. В стратегії розвитку енергетичної галузі України до дві тисячі тридцятого року передбачено заміщення частини електроенергії, яка виробляється на теплоенергостанціях, за рахунок альтернативних джерел. Проте в сучасних реаліях це поки що далека перспектива.
Серед всіх видів альтернативних джерел енергії для Закарпаття, безумовно, найбільш актуальними є сонячна енергетика, вітрова енергетика, безумовно, в меншій мірі мала гідроенергетика і так далі. Щоб зменшити споживання, людина може, використовуючи альтернативні джерела, себе забезпечити, безумовно. Але вартість, е, вартість самої батареї, якщо ми беремо не колектор, а іменно сонячну батарею, це достатньо велика, тому що ка ка де мале.
Попри екологічність та енергетичну незалежність, зелена енергетика не всім по кишені, адже обладнання для отримання такої енергії доволі дороге.
Що люди не мають за що купляти, не мають тих коштів, кожен би собі поставив і тепловий насос, і сонячні батареї, і сонячні колектора. Тобто тут іде мова, якщо порівнювати тепло від газу і від теплового насоса, то це в десять разів дешевше тепло, як від газу.
Не дивлячись на дороговизну, сонячні батареї набирають популярність. Окрім власних потреб, людина може продавати надлишок енергії за так званим зеленим тарифом. В такому випадку обладнання може окупитись протягом двох-трьох років.
Українці – одна з найчисленніших громад, які проживають в сусідній країні Угорщині. Більшість з них – вихідці із західних областей, які в кінці двадцятого століття покинули Україну та переїхали на постійне місце проживання. Згідно останнього перепису населення Угорщини, який проводили в дві тисячі одинадцятому році, в сусідній державі проживає понад сім тисяч українців. Там вони згуртувалися в численну громаду та підтримують українські традиції. Чим живуть українці в Будапешті, знають наші колеги.
Товариство української культури в Угорщині вже більше двадцяти років. За цей час тут в українських традиціях виховали не одне покоління. Кілька сотень учасників об'єдналися, як об'єднується діаспора. От тільки Товариство української культури виділяють кошти на існування з бюджету Угорщини. Тут діють гуртки для дітей, проводять культурно-мистецькі заходи, а головне спілкуються про Україну й українською мовою.
Це, мабуть, саме краще, що ми можемо дати українцям в культурному плані, тому що, тому що, ну, самі розумієте, це держава Угорщина, вона зовсім на її мова відрізняється, відрізняється все, і тому українцям тут нема українського телебачення. Ясно, зараз інтернет, зараз це, так, так, це зараз можуть дивитися, але все рівно живе спілкування – це живе спілкування.
Можливості дивитися.
За більш як двадцять років існування товариства силами його членів та меценатів з України в Будапешті встановили меморіальний знак жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років та пам'ятник Тарасу Шевченку, до яких кілька разів на рік урочисто покладають квіти. У своїй роботі товариство приділяє чималу увагу роботі з дітьми. Кажуть, ті, які народжені в Угорщині, але мають українське коріння, повинні знати свої традиції.
Я є
На наших заходах, коли на, на більших заходах, такі як Шевченківські дні, Дні культури, там, День Незалежності і так далі, День матері, діти виступають, дітки готуються в недільній школі, виступають на сцені, читають вірші.
Підтримує товариство і його засновниця Ярослава Хортяні, яка є офіційним представником українців в угорському парламенті.
Області, я Тернопільщини. Знову які пройшли зміни дванадцятого року. І в минулому році вже по новому закону була вибрана, тобто безпосередньо вибирається все. Безпосередньо вибирається представник до парламенту, безпосередньо вибирається на місцеві органи самоврядування, скажімо, в десятому чи дев'ятому районі, і безпосередньо в той час вибирається самий <clears throat> орган державного самоврядування українців, який зараз налічує п'ятнадцять чоловік.
Самоврядування українців в Угорщині – одне з найпотужніших. Саме через цей орган нерідко відбувається діалог між культурними та навіть політичними установами двох країн.
Українці готуються до сезону відпусток. Ужгородці подорожують не менше, але обирають бюджетний варіант відпочинку. Турагентства пропонують путівки на будь-який смак і гаманець. Тож де і за скільки відпочиватимуть краяни, дізнавалась Тетяна Ладжун.
Незважаючи на подорожчання, ужгородські туристи вже починають шукати варіанти для літнього відпочинку. Для багатьох актуальним зараз є бюджетний відпочинок, тим паче, що варіантів такого зараз є чимало.
Получається, що вигідніше всього це буде Болгарія. Приблизно десь на дорослу людину біля трьох тисяч гривень на даний момент з проїздом, зі сніданочками. Якщо ж більш можна собі дозволити які, ну, щось дорожче, то, звичайно, це можливо і Туреччина, і Іспанія, і різні напрямки, можливо, екзотика.
Для тих, хто користувався гарячими путівками, ситуація невтішна. Через політичну і економічну ситуацію в країні туроператори зменшили кількість рейсів і квотних готелів. Тому на спеціальні пропозиції у час сезону сподіватись дарма.
Що потрібно було туристам робити, це, звичайно, раннє бронювання. Були хороші ціни, хто встиг, той забронювався, той вже має путівки на літо. І там дійсно хороші ціни. Ще в травні, початок червня, теж можливо ще щось по хороших цінах собі придбати.
Попри це, закарпатці не збираються відмовлятися від літньої відпустки. Однак для багатьох вона пройде на території України.
Всі самі кращі місця – Лумшори, Синевір.
А відпочивати не знаю, вдома, мабуть. Це літо навіть не знаю. Є великі плани. Хочу побувати в інших містах України, відвідати музеї, галереї.
Відпочивати ми їздили в Миргород. Е, Хоча був кризис у мами, але ми їздили, вона якось зробила путівку для мене.
А цього року як плануєш відпочивати літком?
Я, мабуть, поїду в Одесу, якщо так, а якщо ні, поїду до бабусі.
Якщо бюджет обмежений, то слід вибирати країни, цінова політика яких не дуже вдарить по гаманцю, радять фахівці. Крім того, можна заощадити, якщо подорожувати дикуном, або віддати перевагу хостелам замість готелів.
дев'ятнадцятого травня свій ювілей відзначає голова Закарпатського осередку спілки журналістів України Дмитро Воробець. Незмінний впродовж останніх років керівник медіаспільноти краю має особливу пристрасть до електронних ЗМІ, адже він поряд із попередником стояв у витоків створення телебачення на Закарпатті. Як кожний керівник великого колективу, Дмитро Андрійович має свої, устелені серед колег характеристики. Визначальна риса керівника Воробця – незмінне обстоювання інтересів і захист своїх підлеглих. Навіть у день славного вісімдесятиріччя найкращим побажанням для себе він вважає
завжди були здорові, мужні, щоб мали високу зарплату і щоб було у їхніх сім'ях благополуччя. І щоб був в нашій державі мир.
Колектив телеканалу «Tysa один» приєднується до численних привітань ювіляру, зичить йому довгих і плідних років життя. І до новин спорту. Ужгородські Карпати провели перші два поєдинки шостого туру жіночої суперліги з гандболу. Підопічні Бориса Петровського без особливих труднощів здолали команди ДЮ США двадцять один ЦСК та Бровари.
У першому поєдинку слід відмітити дебют Карпатівки у Суперлізі Діани Войкової та вихід Марини Лєбедєвої, яка відновилась після операції. У другому поєдинку гандболістки команди «Бровари» поступилися Карпатам у всіх відрізках гри. У першому таймі гості закинули всього три м'ячі, пропустивши двадцять один. Таким чином, Карпати залишаються на другій сходинці турнірної таблиці. Та про перше місце цього сезону ужгородкам можна тільки мріяти, адже галичанка свої перші поєдинки провела не менш впевнено.
Е, Ну, сьогодні була гра, е, результат закономірний. У нас пограли всі дівчата, дали кожному ми шанс. І завтра, завтра буде основна гра. Ми настраємося на завтрашню гру.
Э, Заставить в конце сезона юную команду, которая поимела золото уже в детской лиге, скажем так, шестой тур, очень тяжело. Заблаговременно зная, что проиграет, какие слова не искал, тяжело. Вышли, стоят уже второй день.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Мотузковий парк та зона відпочинку. Чи з'явиться це в Ужгороді, визначатимуть завтра на черговому засіданні міськвиконкому. Боротьба за срібні медалі. В Ужгороді триває шостий тур жіночої суперліги з гандболу. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і на все добре.